Чи я мудак за те, що назвав свою дружину вибагливою та не заступився за неї, коли хлопець моєї мами накричав на неї? Ми з дружиною зараз переживаємо складний період. Нещодавно ми потрапили у фінансову яму і більше не могли дозволити собі оренду квартири. Моя мама запропонувала нам пожити в неї. Це не просто, але мама чудово поводиться, допомагає з дитиною і ніколи не докоряє нам. Проблема у хлопці моєї мами, Брайані. Мама раз на тиждень ходить кудись із подругою, а Брайан у цей час кличе друзів додому. У нього є дуже близька подруга Крістен. Вона начебто нормальна людина, але має одну дивну рису. Вона пхає до рота буквально все. Я не перебільшую, все. На День подяки я відволікся з Брайаном у магазин, а коли повернувся, мама була розлючена. Крістен надкусила їй пиріг і залишила зуби на її дорогій куртці Canada Goose. Це виглядає нав'язливо і дивно. Моя дружина Рейчел вважає це огидним і має підстави. До того ж, у нас маленька дитина, а Рейчел схильна до гіпохондрії і дуже боїться мікробів. Недавно вона попросила маму заборонити Крістін приходити до будинку, доки ми тут живемо. Мама відповіла, що не може вигнати найкращу подругу свого чоловіка. Рейчел сказала, що це мамин будинок, а не Брайана. Мама назвала таку вимогу дивною і контролюючою. Учора мама пішла до подруги, а Брайан знову покликав друзів, двох чоловіків і Крістін. Рейчел попросила його цього не робити, бо наш син хворіє, і вона не хоче, щоб він заразився ще чимось. Брайан сказав, що поговорить із Крістін, хоча вже робив це раніше. Рейчел розсердилась і заявила, що він тупий та інфантильний, бо це не його будинок. Назвала його лузером, який живе за рахунок чужої жінки. Брайан розсміявся і відповів, що вона має затулити свою дурну пельку, бо він платить майже за все, і це мама захотіла, щоб він переїхав до неї, а не навпаки. Назвав її entitled, тобто тією, хто поводиться так, ніби їй щось винні. Рейчел була на межі сліз і запитала, чому я не став на її бік. Я сказав правду, фінансові домовленості моєї мами та Брайана не її справа, а поводиться вона і справді як entitled. Вона відповіла, що я не дбаю про здоров'я нашої дитини і просто боюся Брайана. Тепер вона вимагає, щоб я поговорив із мамою, але чесно, я не хочу цього робити. То чи я мудак?